Всім привіт! За скільки ви зазвичай читаєте якісь роботи? Я, наприклад, люблю розтягувати задоволення та читати хоча б кілька днів. Але ця манхва мене зачепила так, що я з вечора почала читати і вже наступного дня все дочитала. Це робота «Єдиний фінал лиходіїв смерть». Чомусь я спочатку думала, що вона завершена, але в кінці мене чекав сюрприз. Це ongoing, і поки вийшло 4 сезони. Я наче і рада, але мені дуже цікаво, що буде далі. Взагалі є перше джерело новела, і вона завершена. Так що, якщо вам, так само як і мені, після прочитання здасться мало, хоча розділів 160, ви зможете прочитати новелу. Манхва розповідає про дівчину, просту кореянку, яка грає в гру за головну героїню, яка була розлучена зі своєю сім'єю, повертається та завойовує їх серця. А злодійка там дівчина, яку приютив герцог, коли вони втратили цю головну героїню. Взагалі в нашої кореяночки доволі сумна історія. Її мати померла, а приютив її батько, який був один з чеболей, багатих людей в Кореї. Насправді теплих стосунків в них ніколи не було. Коли дівчина виросла, вона з'їхала від них. Тепер завела подруг в університеті, все чудово, але тут їй пропонують пограти в якийсь там симулятор, і дівчина спочатку нехоче грає, але її затягнуло. Вона пройшла все в простому режимі, і от в кінці їй пропонують побачити інший фінал, але за 100 тисяч. Вона хоч і з багатіїв, але не погоджується, бере альтернативу. Треба пройти гру від лиця лиходійки, Пенелопи. Але все насправді дуже складно. Вона постійно помирає від рук інших ігрових персонажів. І так одного разу, думаючи лише про цю гру, вона засинає, а прокидається зовсім іншою людиною, і вона розуміє, що говорить з одним з чоловічих персонажів – Деріком. Хоча говорить це перебільшення, в неї висвічуються вибори відповідей, а щось своє сказати дівчина не може. Ще показується над головою симпатія до Пенелопи – 0, дуже багато. Плюс там стоїть ще інший персонаж, в якого симпатія взагалі мінус 10. Окей, 0 був краще. Взагалі героїня ще раз прокидається і розуміє, що в неї болить рука, тому що вся поколота. Зрозуміло, що це зробила служанка. Пенелопа, на жаль, нічого не може сказати. Ще їй приносять сніданок, якісь помиї. Але з варіантів вибору самий нормальний, який не призведе до смерті, це мовчки з'їсти. Адже якщо ГГ обере змусити служанку це їсти, все побачить брат і кінець. Коли вона все-таки їсть, це все побачив один з братів – Рейнольд. Він все помічає та виганяє служанку. А у Пенелопи запитує, навіщо вона це їла. Знову варіанти відповідей, вона сказала не турбуватися. Це розізлило Рейнольда, він нагрубив та пішов. Але симпатія виросла.
Тепер вона -3. Пенелопа роздумує, як же їй тут вижити. Вона згадує всіх ігрових персонажів, двох зведених братів, які нагадують минулих родичів. Вона їх викреслює. Ще є кронпринц, але він найнебезпечніший. ГГ частіше всього від його рук помирала. Ще є маг Вінтер, він найзагадковіший у нас. Це під питанням. Ну і останній у нас рицар Ікліс, якого і частично обирає героїня. Приходить дворецький та проводить її до батька, а у ГГ неприємні флешбеки. Навіть тут варіанти відповідей. Вони розмовляють, якщо що наша героїня на домашньому арешті, тому Пенелопа вибачається, чим дивує батька. Вона цим пройшла прихований квест, і все, пока вибори відповідей. Вона називає герцога батьком, але все добре закінчується. А тут ще приходить Дерік. Вона називає тепер його не братом, бо той такого не любить, а молодим господарем. Дівчина вибачається перед ним, а ще симпатія трохи виросла. Взагалі, в минулому Пенелопу звинуватили в крадіжці, хоча насправді ту підставили. На жаль, їй ніхто не вірив, так їх стосунки взагалі зіпсувалися. До речі, тепер, коли вона може говорити, що хоче, вона ставить на місце дворецького, який був до неї панібратським. Взагалі, ту служанку, що кормила помиями, покарали, але Пенелопа попросила її повернути. Її поновили по службі, тепер вона подає нормальну їжу. ГГ просить подати їй ту саму голку, покоївка відразу ж вибачається, але все-таки дає. Героїня колить себе та пригрозила дівчині, щоб та тепер була слухняною. Тут приходить Рейнольд, який дізнався, що відмінили покарання, і кричить на Пенелопу, а вона тепер вже не мовчить. Він там щось затирає про самоповагу, але героїню це тригерить. Не йому про це говорити, не тому, хто її ображав. До речі, симпатія знову виросла, хоча ГГ сама не зрозуміла чому. Пенелопу збирають на свято в замок. Вона обрала сукню, яка трохи розчарувала служанок, а сама героїня не бажає виділятися. Далі героїня їде в кареті разом з Деріком, і навіть симпатія виростає. Ніхто не спілкується з Пенелопою, так як вона була скандальною особистістю. Нам представляють імператрицю та її молодшого сина, але тут вривається незваний гість, перший принц, який приніс вбитого посланого вбивцю, якого підіслала імператриця. В них там весела сімейка. Трохи поскандалив та пішов. А за ним вирішила прослідкувати Пенелопа, і він її помітив та радо зустрів, пригрозивши вбити. Він не знає намірів дівчини, тому трошки пошкодив їй шию, а Пенелопа, не знаючи, як викрутитись, зізналася в коханні. Він, звісно, не вірить, просить довести, в неї, звісно, конкретних аргументів не було.
Але він її відпустив. Плюс навіть симпатія з'явилася, аж 2%. Дівчина настільки злякалася такого знайомства, навіть заплакала і випадково врізалась у Віндера, ще одного ігрового персонажа. Вони переговорили, хоч і незнайомці, та чоловік дає свою хустку. Та каже, що якщо вони ще раз зустрінуться, хоче побачити щасливе лице ГГ. А і так, симпатія виросла. Вона повернулася. Звісно, всі шоковані. Дівчина падає, а прокидається вже вдома. Дворецький тепер пристойно себе веде та проводить ГГ до батька. Героїня думала грати на випередки та відразу вибачається, але той її зупиняє. Він злиться на принца, який ранив Пенелопу, і хоче, щоб той отримав своє. Ну, одним словом, він переживає за свою дочку. Дівчина думає, кого з усіх ігрових персонажів їй прокачувати, того, на кого вона поставить все. І обрала вона так Ікліса. Ну, не знаю, наскільки це гарний вибір, просто скажу те, що це матиме значення в подальших подіях. Справді, у Пенелопи є шанс бути майже з усіма. Надалі вона буде прокачувати симпатію в усіх, просто різними шляхами. І все буде неоднозначно. Мені дуже подобається хімія, яка буде відбуватися між Калісто та ГГ. Звісно, там і інші тропи непогані, але, як на мене, це найвиправданіша лінія романтики. Я розповіла лише початок, зав'язку. Якщо читати далі, то стане цікавіше. Мене затягнуло. Героїня і справді добре прописана. Я зараз кажу і за кореяночку, і за справжню Пенелопу. Читаючи, ти поринаєш у світ, в якому вона живе. На початку манхва здається сірою та депресивною, але чим далі ти читаєш, тим яскравіше враження. Сюжет непоганий та неоднозначний, будуть справді несподівані повороти, тому я від всього серця вам раджу це почитати. Насправді ви можете навіть придбати ліцензійовану українську версію та насолоджуватися манхвою в друкованому виді. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте писати ваші думки в коментарі. До нових зустріч!